Тобто зараз, в принципі, наратив на підтримку Польщі, але загалом мозги настільки вже промиті тут у людей, в основному російською пропагандою, яка звучить на польській мові тут. І вони її слухають, бо не бачать альтернативу. Українського такого ресурсу, який дає полякам інформацію на польській мові, в масових масштабах немає. От. І т- ці люди працюють і в поліції, і в депортаційних службах, і всюди. І е, у них big ідея. Все, українець передаляє на Україну. Нічого не зробиш. І в Німеччині вже таке под- починається. Що ж сказав цей? Боже, я забув, як його зовут. Генконсул там. Каже, все, нехай Зеленський зробить так, щоб українці не їхали в Німеччину, а українці залишались в Україні. Нехай забезпечить їм це. Коротше, якийсь оторваний від реальності, хай приїде, гляне, що взагалі в Україні відбувається, глянемо, як він потім буде розмовляти. Але отакі наративи зараз відбуваються. Тобто економіка Європи тріщить по швам. Вони всі думають, що ми тут <laughs> забираємо їхні, купаємо собі там машини, квартири, живемо розкошно на їхні. Коротше, отака от історія. І а, все, запам'ятайте цю фразу. От якщо це станеться, а це, на жаль, відбувається вже. Поняли? Якщо я раніше казав, що це ось буде і так далі, а, хтось писав, що ти паніку наганяєш і так далі. А, будь ласка, от це сталося. Я ще рік тому про це розказував, що будьте обережні, зараз вже це факт. Все, запам'ятаємо фразу «повторення мать учения». Я хочу, включили камеру, пряму трансляцію, себе знімайте, їх же там нельзя знімати, правоохоронні органи, себе знімайте, поняли, на фронтальну камеру. Кажете, я вас не знімаю, я себе знімаю, просто я за життя своє хвилююсь, я себе знімаю. І от я вам заявляю, що я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі. Все, поняли? Других варіантів нема. Кричать, там щось біжать десь і так далі, бесполезно. Вас просто свяжуть, посадять і, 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 і все, поняли? Це вам не в Україні, це в Україні там ще можна поставити права покачати, а покажіть документи, а розкажіть, яка постанова і, і, і так далі. Поняли? Тут, тут так не робота. Скажеш щось, дубінкою по голові і все, і чао. Ну, на жаль, так працює. Все, друзі, зберігайте відео, розповсюджуйте, комусь це навіть врятує життя. На зв'язочку, слава всім українцям, які досі, я не розумію, як, але тримаються. Якесь відчуття, що ми безхатьки, оце по всьому світу, туди-сюди, неясно де жить, відірвані від дому, постійно на чемоданах, аж, аж отут тошнить, і неясно, скільки це буде продовжуватися. Може навіть, не дай Боже, не одне покоління. Все, друзі, всім па-па.